Корчинському погрожують, що він закінчить своє життя як Фаріон. Фаріон off, Корчі off. Що хочу йому сказати, що насправді ми не хочемо смерті Корчинського, а щоб він дожив до суду над ним. Саме таким чином. Ми не повинні робити те, що не потрібно робити. Тому ті, хто хочуть вбити Корчинського, закликають це не робити, а віддати його в руки правосуддя міжнародного, Міжнародного кримінального суду. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Корчі, привіт-привіт.